Про фашистські концтабори ми знаємо із фільмів та розповідей ветеранів. Уявити собі складно, як такі жахи можна пережити. Забути, певно, й зовсім неможливо. Сьогодні ті, хто відчув це кожною клітиночкою свого тіла, із хвилюванням у голосі діляться спогадами із молоддю. За кожним їхнім словом – страждання, голод, знущання й приниження.
Мне лично было восемь лет тогда. Я с тридцать третьего года, мне сейчас восемьдесят один год, маленькая еще, но я все помню, очень все помню, все наши там, как говорится, м-, мытарства, голодовка, холод и голод, и, как говорится, как нас там принимали, как за людей второго сорта, э, как рабочую силу для, для рейха.
Попри пережиті страждання, ці люди знайшли в собі сили жити нормальним життям. Лідія Федорівна нині виховує трьох онуків і радіє, що над їхніми головами світить сонце, а не блищить дуло нацистських автоматів. Аби ніколи не повторилася така трагедія, колишні в'язні концтаборів із щемом у серці розповідають про свої митарства.
Минулого року ми захистили проєкт «Діти Другої світової очима сучасних дітей». Фонд Міжнародної громадської організації «Міжнародний фонд взаєморозуміння і толерантність» виділив певні гроші для роботи над цим проєктом. В програмі цього проєкту видання книжки спогадів дітей війни. Діти війни – це широка категорія людей, це не тільки люди, які перебували в окупації, це і в'язні концтаборів, діти, які перебували в партизанських загонах, тобто всі люди, чиє дитинство і молоді юні годи припали на роки війни.
В девяностых годах насчитывалось где-то семь с половиной тысяч узников. Вот. В настоящее время оставшихся в живых осталось тысяча пятьдесят два человека.
У Криворізькому автотехнікумі після зустрічі, присвяченої Міжнародному дню визволення в'язнів фашистських концтаборів, залишився стенд пам'яті із свідченнями тих, хто дитинство провів не у літніх таборах чи турпоходах, а виживав у гітлерівських таборах смерті. Серед нас ветеранів усе менше, але про їхню жертву нащадки мають пам'ятати завжди.